двадцять вісім з двадцяти восьми. На двадцять шосту сесію Свалявської районної ради з'явились всі депутати. Першочергово народні обранці внесли зміни до бюджету. Субвенції, які виділила обласна рада, пішли на програму нефрологічного профілю та на погашення заборгованості з різниці в тарифах районному комунальному підприємству водопостачання та водовідведення. Також на сесії депутати виділили кошти на додаткове медикаментозне забезпечення онкохворих, хворих на цукровий діабет, бронхіальну астму та лікування людей з психічними захворюваннями. Також п'ятдесят тисяч виділили депутати на заміну вікон Кереськівського Д Н З.
На сьогоднішній день на день будинку дитини, який споживає більше ста двадцяти тисяч кубов газу, виділені кошти для котлів, я думаю, до нового року будуть поставлені. Полянська школа, де теж на мільйон модуль буде ставитися, повністю перейде на тверде паливо, садики, вікна міняються.
Говорили депутати і про підготовку закладів освіти, культури та охорони здоров'я до роботи в зимовий період. Затвердили програму поводження з твердими побутовими відходами у районі на дві тисячі чотирнадцятий — вісімнадцятий роки. Ще одне питання, яке турбує місцеві громади – дерибан земель на Боржавських полонинах у минулі роки.
Попереднє скликання було прийняло рішення про передачу Боржавських полонин у межах Свалявського району в природно-заповідний фонд. Таке рішення не відмінено, не відкликано. Разом з тим, виходячи з даних кадастрової карти, а вже після того ми звернулися у органи різних рівнів, є інформація, що, е, не інформація, а є достовірна інформація, що одинадцяти мешканцям із-за меж району, дев'ять – це місто Ужгород, фермери великі, і два аж з Ужка Великоберезнянського району, надано по два гектари на Боржавських полонинах.
За словами голови села Березники, сільський бюджет від цих угод майже нічого не отримав, а точніше аж сто сімдесят чотири гривні.
Значить, за ті всі зділки Боржавські полонини – це не лише Березницька полонина, це, як кажуть, власність усього району. Значить, треба розстежити і факт, і порядок законності виділення вже цих ділянок. Друге, що ж таки вирішити з тими людьми, бо вже четверо з них, це я так поки що маю інформацію, вже продало юридичній особі. Я не знаю, до чого дойде, але ті таблички разом із хазяями, як поїде пів району туди по Яфіни, та можуть, як кажуть, там скотитися прямо в ту прірву. Так що це питання треба вивчити, дати йому оцінку, і якщо треба, то звернутися у суд про те, щоб скасувати дані рішення.
Голова села запропонував створити депутатську слідчу комісію та залучити правоохоронні органи, аби розібратись у законності рішень минулих років. Приділити велику увагу цьому питанню пообіцяв і Іван Микульця, виконуючий обов'язки голови Свалявської ер де а.
Голова села зазначив дуже доцільно. Я думаю, що прокурор розбереться і будемо писати до Генеральної прокуратури, тому що не можна забирати заказник, заповідник від народу, від громади Свалявщини. Не дам продовжити той дерибан, який був до сьогоднішнього дня.
Отож, найбільш болюче питання для жителів Свалявщини пообіцяли вивчити та вирішити найближчим часом.